Порада на робочі питання. 18 липня. І так можна трошечки взяти, да, наступні якісь дні після цього. Робочі питання. Порада. <clears throat> Більше знань отримайте про те, що вам так важливо. Тут треба якісь документи, щоб вирішити питання з ними. Сконцентруйтесь саме там. Це якісь важливі документи для вас. І знаєте, як прям сильно розберіться в цій ситуації. Ви ще не все тут знаєте, знання ще треба отримати. Щось пов'язане з документами. Порада на робочі питання. Порада на робочі питання. Не робіть зараз ніяких змін. Кардинальних змін зараз в роботі робити не потрібно. Це може привести навпаки до кризи. Тому нічого не трогайте. Все як є, воно само може вирішитись по-іншому. Робочі питання. П'ятниця. Робочі питання. Знов робота падає, лисиця робота. Тут закриємо трошечки. Тут якраз от зміни йдуть, зміни в роботі за рахунок якоїсь жінки, або це ваше підприємство, і воно рухається. Активно впроваджуйте якусь модернізацію в роботі, щось обговорюйте з жінкою якоюсь важливою в цьому. Концентруйтесь саме на тому, які зміни потрібно зробити. Це дійсно якісь, може бути модернізація якихось процесів, розуміння того, що зміни вже необхідні для того, щоб підприємство було ефективним.